В яких умовах іноді приходиться працювати? Холодно, нема світла на території, але потрібно зафасувати наповнювач для відправки через розетку безкоштовно до вашого дому. Наповнювача повна машина. Нарешті забрали бус свій. Я ось, бачите, одягнувся, щоб було тепліше, врубив світло з авто і зараз буду упаковувати для вас наповнювач. Так, на даний момент у мене 10 темного, 6 світлого наповнювача. Сьогодні ввечері будуть вони відправлені до вас. Безкоштовно, нагадую. Через розетку у вас безкоштовна доставка до відділення розетки. Сідає телефон, вспишка на камері не працює. Зніму вам так. Ну, дивіться, ось тут на палетки склав те, що потрібно відправити зараз через розетку безкоштовно. Два пакети темного наповнювача в цій коробці уїде новою поштою. Там є пара посилочок через Укрпошту, яку ви замовляєте напряму у мене. Тому зараз буду кидати все в свою автівку і гнати вам відправляти. 5 посилочок уїхала до вас Укрпоштою. Перша ходка. Друга ходка, 6 пакетів, візок Сільпо. Їдемо у розетку. Третя ходка, 4 пакети. Їдемо у розетку. Все, на сьогодні наповнювач всім відправив. Всі чекайте. Думаю, що завтра, післязавтра ті, хто в Києві, отримують завтра, ті, хто там біля Києва. Розетка каже, 2-4 дні їм потрібно на доставку, але вони працюють значно швидше. Тому скоро отримаєте ваш наповнювач, замовляйте з безкоштовною доставкою для вас у відділення розетки.